Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сьогодні вночі розпочалася наймасштабніша повітряна атака ЗСУ на території РФ з початку повномасштабної війни. За повідомленням джерел української розвідки, а також витоків із російських воєнних пабліків, було задіяно щонайменше 100 ударних БПЛА різної модифікації та ракет «Атакамс», ймовірно, у покращеній версії з розширеним радіусом дії. Ціллю стали ключові військові та інфраструктурні об'єкти з 12 областях Росії, серед яких Астраханська область, полігон і аеродром Капустін Яр, Саратовська область, Енгельс, Татарстан, Казань, Самарська, Волгоградська, Ростовська, Курська області. Додаткові удари. Найгучнішим інцидентом стала атака на полігон Капустін Яр, стратегічний об'єкт Міністерства оборони РФ, де проводяться випробування міжконтинентальних ракет і нових боєголовок. Удар припав на один із відкритих ангарів. За припущенням, саме там готувалася нова атака «ОРЕШНІК», як і в останні місяці фігурували в ядерній риториці Путіна. Російські канали повідомляють потужний вибух, чутний в радіусі 20 кілометрів, часткову евакуацію населення Путін пунктів Астраханської області, ураження аеродрому, де базувалися літаки супроводу та зв'язку. Мовчання Міністерства оборони РФ, що додатково підігріває підозри про втрату критичних об'єктів. На даний момент підтверджено, що одна з ракет «ОРЕШНІК» зазнала пошкодження, ймовірно, під час підготовки до випробування. Частину ракетного обладнання охоплено вогнем, технічний персонал виведено. Повідомляється про щонайменше 11 загиблих, серед них двоє фахівців ракетобудування у місті Енгельс. Другий вибух на території нафтобази за детонацією останні 3 дні. Сьогоднішній удар, ймовірно, спричинив детонацію резервуара, який вважався знищеним раніше. Полум'я піднялося на 50 метрів, евакуйовано прилеглі райони. В Казані підтверджено влучання в об'єкти хімічної промисловості заводу «Оргсинтез», який раніше виконував держзамовлення для Міністерства оборони РФ. Завод постачав компоненти для твердопаливних двигунів, а також хімічні каталізатори для РЕБ. Внаслідок вибуху токсичне задимлення, перекрито кілька кварталів, працюють хімічні роти ЗС РФ. Додатково зафіксовано удари по складах ПММ у Самарі, радарних об'єктах у Ростовській області, електричній підстанції, що живили військовий завод у Волгограді. Уперше з початку війни дрони та ракети одночасно вразили об'єкти на відстані понад 1200 кілометрів від кордону з Україною. Це свідчить про потрапляння логістики, покращення навігації та автономності БПЛА. Означає координовану атаку з кількох напрямків. Дрони заходили через Кавказ, Азовське море та навіть з боку Казахстану. Вказує на серйозну тріщину в роботі ППО РФ. С-300, С-400 не впоралися або були перевантажені фальшивими цілями. Російська пропаганда, яка ще вночі стверджувала, що повне відбиття атак вранці, вже визнала низку інцидентів на критичних об'єктах. Оскільки атака торкнулася ядерного полігону, зреагували західні партнери. США передали Україні прохання не вражати об'єкти, не підтверджено наявністю ядерних матеріалів, щоб уникнути неконтрольованої ескалації. Через Китай дипломатичні канали звернувся до Москви з вимогою не використовувати напад як привід до підвищення ядерної готовності. Міжнародне агентство атомної енергії вимагає доступу для перевірки ситуації навколо Капустіна Яру. Воєнна ефективність, вразливість глибоких тилів РФ продемонстрована публічно. Україна довела: стратегічні об'єкти не є поза досяжністю. Технічна перевага, нова хвиля БПЛА та ATACMS ускладненню траєкторії на обхідними алгоритмами пробиває ППО РФ на рівні стратегічної авіації. Психологічна дія, паніка в тилових районах, особливо після ураження об'єктів із потенційним ядерним навантаженням, знищує залишки довіри до великої армії. Політичний наслідок: Путін втрачає контроль над ключовими центрами залякування. ОРЕШНІК, який мав стати символом помсти, перетворився на символ приниження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.